Дуже часто мені пишуть таке питання, як поводитись з військовими, з ветеранами, з тими людьми, хто повернувся з передка. Дивіться, нема жодної методики. Люди всі різні, кожен по-різному це переживає. Хтось хоче це взагалі забути і не споминати, хтось хоче наоборот розказати, йому так легше стає. Но я вам скажу от по правді, от коли ти возвращаєшся, тебе роздражають всі і все. Ти дивишся, їде якийсь джип, і ти дивишся на нього, думаєш: фу, Вась, пацани на Жигулях там розсікають, короче, а ти собі, ну, от, джип новий купив. Ну, поняли? Или, допустим, ти в таксі їдеш, короче, по гражданке, вообще признаків ніяких не подаєш. А тип тобі сидить і розказує, що типа, от, мені пофартило, я взяв собі машину именно в той період, пам'ятаєте, в двадцять другому році растаможку убрали? Коли убрали растаможку, от я собі успів загнати. А ти сидиш і думаєш: фу, ти що ти? А ми тепер втридорога ці машини купляємо. Ну, розумієте? І в тебе просто чувство такого не, такої несправедливості. І так можна за кожний нюанс. Пока місь чоловік сам себе не реабілітує, не адаптується в масу, то лучше там різні розговори і не провоцировать.